Що чекає наших овнів в серпні? Щось дуже важливе чекає наших овнів. У нас вийшло 4 старших аркани. Значить так. Врівноваження свого емоційного стану, прояснення, звільнення від страхів, прояснення причини оцих страхів, які були. І вихід, прям вихід до світла, до ясності, до ресурсу. Що це все означає? Якийсь новий стан буде в вас. Це буде стосуватися вашого внутрішнього стану. Те, що раніше вас заганяло в якісь страхи, ви звідти вийдете. От у нас є тут такий місяць. У нас прям ви чогось боялися. Ви боялися сприйняти реальність такою, яка вона є. А до вас приходить інформація. Це нормально, це справді так є, і страх тут не потрібен. І таким чином, от ви розуміючи це, а ви виходите із того страху, от ви виходите із того страху, і куди виходите? В ясність. А це вам дає ресурс, це вам є нові починання. Тобто справу, яку ви будете починати, а тут якраз є початок якоїсь нової справи, вона вам принесе рівновагу і стійкість, і задоволення. <clears throat> Вам проясниться, яким чином це робити. Ви це зрозумієте. І вам буде дана можливість чітко побачити, що і як ви маєте робити. Якась нова ідея до вас прийде, щоб втілити її в реальність. У вас буде можливість побороти свої страхи. До речі, що ви зробите? Прийде усвідомлення, чому цей страх у вас присутній. І розуміння, яким чином звітам вийти для свого ресурсу.
Ви почнете жити по-новому, своє задоволення, свою реалізацію. Ви отримаєте <clears throat> реалізацію, можливо, якщо дивляться дівчата, є така ймовірність завагітніти. А взагалі-то на загал ви почнете по-новому підходити до життя, що вам буде приносити велике задоволення, а ви вже раціонально будете оцінювати, що і як вам робити. Це стосується овнів. Що чекає в серпні тільця? Початок нової реалізації. Хтось з минулого. Або ситуація з минулого, або якась людина з минулого, що приводила, або ситуація, або людина приводила вас в такий стан відсторонення, якоїсь туги, журби, це завершується, і ви починаєте робити щось по-новому і при тому швидко. Що саме і яким чином? Чого це стосується? А це стосується якихось обмежень, завершуються обмеження, завершуються обмеження в фінансовій справі, тобто ви почнете свою реалізацію, колісниця, <clears throat> по-новому, і це вам принесе дуже хороший дохід. І отакий отой стан, що був через певну людину або через певну обставину, він міняється. Ви духовно починаєте наповнюватися і розкриватися. Ви починаєте розуміти себе, а ви починаєте співпрацювати з іншими людьми. Навіть, можливо, несвідомо. Тобто ви починаєте енергетично впливати на інших людей, а люди бачать у вас розум, світло і бачать, що ви прагнете до чогось, що ви можете почати щось спочатку з нуля, і вам це вдається. І от ви стаєте отаким символом, що можливо зробити все, головне почати це робити і обрати правильну ідею. Вам вдається зробити прорив в своєму житті, відчути свою самодостатність, реалізацію, самореалізацію. Але так само і ви впливаєте на близьке оточення, навіть, можливо, і не дуже близьке, таким чином, що ви допомагаєте людям не стояти на місці, а виходити з кризового стану, розбивати всі перешкоди і швидко рухатися. <laughs> Карта говорить одна за себе, в розвиток духовний. А так само і взагалі, обравши певну ціль, ви даєте стимул іншим людям розвиватися. Оце вас чекає в серпні, тільці.